Зробимо огляд тестового зразка корпоративного новорічного набору. Набори виконано в срібних коробочках преміум, зверху з кришкою, що знімається, прикрашена атласною стрічкою, колір можна буде підібрати інший. І біркою тематичною. Бірка непроста у вигляді ребуса з прогнозом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перші три, три прочитані слова – це прогноз для отримувача на наступний рік. Також з логотипом, звичайно, що оформлення можна варіювати. Зробимо огляд, що входить до складу набору. Зверху можемо зробити також додаткову брендовану наліпку. Подивимося, як буде краще виглядати з вашим логотипом, або на прозорій плівці, або ось такого плану. Відкриваємо. Перше – це двостороння листівка. Фронтальна сторона, запропонуємо декілька прикладів оформлення. В даному випадку тут мотиваційний текст про Новий рік і можливості. На зворотній стороні з текстом побажання, який теж можна адаптувати під себе, і з логотипом. До складу набору входить асорті, тут аж шість видів горіхів, фундук у молочному шоколаді, мигдаль у білому і чорному трюфелі, макадамія з ключем для відкривання, мікс два види солоних горішків, фісташка і кешю королівський крупний. З, також з мотиваційним написом на даній складовій: у новому році насолоджуйся життям. Не вчора, не завтра, а саме сьогодні. Такий, такий, такий свого роду девіз. Пляшка, яку надасте, можемо оформити теж таким чином в концепції набору мотиваційний напис: у новому році пробуй нове. Кожне досягнення починається з рішення спробувати. Зверху також тости, але тости непрості, тости-девізи. Відкривай, відривай і дізнавайся, під яким девізом пройде твій наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. І коли людина відриває, на зворотній е, стороні е, ось такі ось різні-різні девізи. Для хорошої роботи потрібен добрий відпочинок і так далі. Немає межі досконалості, їх тут також можна е, змінювати. Тобто кожна складова, кожен елемент додає емоційності і наповнює, наповнює сенсами даний набір.